Сьогодні, як ми знаємо, сонячне затемнення. В сонячне затемнення проводиться дуже багато ритуалів, але дуже добре і корисно проводити ритуали на очищення. Очищення дому від негативу, себе. І я сьогодні вам дам маленький ритуал, яким ви можете користуватися. Робите з полині отакий віничок, ходите по своїх кімнатах, махаєте, так якби ви змітаєте невидимий, невидимий негатив. Багато можна його і підкурювати полину, є люди, які не люблять запах полині. І ще можуть сусіди прибігти, якщо ви проживаєте в квартирі. Ходите змітаючими рухами і читаєте заговор. Читаєте заговор і так по всіх кімнатах. Як будто змітаєте з свої квартири невидимий отакий негатив. Після чого ви виходите за поріг свого дома і починаєте з себе змітати віничком, теж читаючи заговір. Після чого ви виходите за дім, за пределы дома. Може, це на полі десь де, може, це в лісі, неважно де, за межі свого дому і спалюєте його. Все. Заговір такий. Мету, мету сметаю, всю хулу да маяту с себя убираю, бедность, скатись, нищета сметись, порча, корча, прочь отвались, с головы, с плечей, со спины сойди, с рук, ног, из жил, из суставов, из крови уйди. Все, что плохое, урочное, чужое, за порог отправляю, за три девять верст прогоняю, гоню, изгоняю, порчи, призоры, всякие наговоры, с глаз, зависть, беду, прочь уведу. Уходи все наносное, наделанное, насланное, нашептанное, сказанное. Пусть сейчас дороги широкие для меня откроют. Счастьем да везением моя жизнь наполнится. Неудачу на путях не встречать мне, день ото дня процветать, добром дом наполнять, бедноты не знать, в здравии да счастье век свой вековать, хлеб да соль на столе и деньга в кошеле. А кто мое дело перебьет, слова мои в обрат повернет, тот горя горького хлебнет, так и будет.